У Хмельницькому ЦНАПі невдовзі діятиме рекрутинговий центр. Його створюють для ефективної роботи з мобілізації. Рішення про фінансування центру ухвалили на черговому засіданні виконкому.
Передбачили кошти на створення рекрутингового центру на базі нашого центру надання адміністративних послуг. Плануємо, що орієнтовно з десятого-дванадцятого липня він розпочне безпосередньо працювати. Фактично залишається там десять-дванадцять днів, щоб запустити все в роботу. Процес підготовки вже триває. Сподіваємося, що рекрутинговий центр дасть нам можливість проводити якіснішу роботу з тими людьми, які розуміють, що таке захист держави і що, власне, для того потрібно.
Також члени виконкому затвердили нову інвестиційну програму комунального підприємства «Спецкомунтранс» до дві тисячі тридцять третього року.
Загальна її вартість один мільярд шістсот мільйонів гривень. Тут е, проекти по сміттєпереробці, по будівництву сміттєпереробного комплексу, по впорядкуванню діючого сміттєзвалища, ну і інші проекти пов'язані з покращенням ситуації з вивезенням побутових відходів і з їхньою переробкою.
Рішенням виконкому підвищили розмір премії міського голови для обдарованих школярів. Її заснували торік. У Хмельницькому цьогоріч півсотні учнів здобули призові місця на всеукраїнських і міжнародних олімпіадах, конкурсах імені Тараса Шевченка, Петра Яцика та Малої академії наук. Одноразову премію отримають тридцять учнів.
Будуть відзначені і педагоги, які готували даних діток-переможців, і, звичайно, будуть відзначені дітки. Будемо, вони будуть мати одноразову премію від міського голови в розмірі від трьох до семи тисяч, тобто в залежності від того призового місця, яке вони посіли. Ну і педагоги будуть відзначені теж одноразовою премією, це сто відсотків посадового окладу.
Традиційно під час виконкому виділили одноразову матеріальну допомогу на понад два мільйони гривень. Зокрема, сорока двом родинам полеглих героїв, військовим на реабілітацію і лікування та діючим захисникам. Подбали і про житло для вимушених переселенців.
сорок п'ять сімей від сьогодні буде заселене по тому об'єкту, який ми відремонтували за допомогою Європейського Союзу, Інститутська дванадцять дріб один, сорок п'ять кімнат буде заселено, це сто п'ятнадцять осіб найближчими днями отримують ордери на заселення туди.
З дві тисячі чотирнадцятого року за рішенням виконавчого комітету статус дитини, яка постраждала від військових дій та збройних конфліктів, отримали вісімсот десять мешканців громади, серед них і вимушені переселенці. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.